Такий самий час настав і для 18-го пакету санкцій Європейського Союзу проти російського агресора. ЄС прийняв політичне рішення про затвердження нового санкційного пакету. Словаччина і Мальта, які довго гальмували процес, таки поступилися тиску. Високий представник ЄС із закордонних справ Кая Каллас не стримувала емоцій у своєму твіті. Вона зазначила, що це один із найжорсткіших пакетів санкцій, які ЄС ухвалював за весь час війни. Що ж там такого? По-перше, зниження стелі цін на російську нафту із $60 до приблизно 47,6 за барель. І це не просто цифри, це удар по гаманцю Кремля. По-друге, ще 22 російські банки відключать від системи SWIFT, що ускладнить їхні міжнародні операції. По-третє, санкції зачепили так званий тіньовий флот. Ще 105 нафтових танкерів, які Росія використовує, щоб обходити обмеження, тепер під забороною. Каллас також наголосила, що санкції спрямовані проти китайських банків, які допомагають Росії ухилятися від обмежень. Також удар по експорту технологій, які використовуються у виробництві дронів. Окремо вдарили і по ідеологічній машині Кремля. Під санкції потрапили ті, хто займається перевихованням українських дітей на окупованих територіях. І, до речі, газопроводи «Північний потік-1» і 2 офіційно заборонені. Хтось ще вірить, що вони колись запрацюють?